Добрий день. Маємо сьогодні 31 травня 2025 року. Все время путаю, сьогодні ще травень. Погода вроді сонечко зранку. У нас повно кропити сої. Приїхали в друге село, цю сою, що ми сіяли, будемо кропити. Соя моя, ця, що купляв у Луценка. Трохи батько сосенки в чоловіка, але що є, то є. Кропим трактор Т-3069, оприскувач Жармет 300, захват 10 метрів. Кропим гліфосат і з прилипачем. Вилив у нас виходить на городах 160 літрів на гектар, а на полі 120 літрів на гектар. Вроді вітерець ривками є, то є, то нема, то є, то нема. 4, 5, 6, 7, 8, 9. А я замість маркера. З тої сторони хазяїн городив маркером, а з цієї сторони я. Показуємо, куди йти. Форсунки Екоджет жовті. Роблять непогано. Кропити дуже багацько, бо так дощі, вітра. Отак і займаємось. Перш обійшов тут, у нас виходить почти 80 сотих, перш обійшов по кругу, а далі заходить по маркерах. Ну, сосенку, може, будемо на слідуючий раз кропити клімазоном, додати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отака радуга. В общем, дощі дали, бур'яни ростуть капітальні. Ну, соя теж непогано посходила. Але на цю пору я думаю, що соя має бути вже краща набагато. 31 травня, а соя, що вона? Саме перший трійчастий вийшов. Ну, що є, то є. Добре, всім дякую за просмотр. Будемо кропити, бо ще дуже багатько кропити.